Читаю свій найпопулярніший фанфік, який я написала 7 років тому. Собственно, після цього я вже і не писала. Я рада вас вітати, мене звати Ірина, і це наш безпечний куточок, де ми говоримо про світ фанфікшену. Warning. Ну, все майже прилично, чесно. Там рейтинг R, вообще ні о чому, але присутствують чоловічі ніжності. Якщо це вам не підходить, я вас ласкаво прошу до інших моїх відео. А ті, хто шарить в этой темі. Для мого щирого першого враження ми будемо читати з перекладачем. Я тоді була російськомовною, зросійщеною, і це все було написано на російському сайті. Тому за якийсь невнятний тупий переклад я буду по ходу читання старатись адаптовувати, але ніхто не зможе уникнути помилок. Це був 2018 рік. Рік, в який я вирішила, що просто любити бантанів недостатньо. Мені треба було написати по ним фанфік, але я була в жорсткому неписуні, типа як не читун, але не писун, знаєте, досі в ньому. І я вирішила, що, можливо, це витягне мене з неписуна, це допоможе мені розкрити чакри, і я зможу знову писати. Спойлер, нет. Обіцяю крінжувати. Я вже крінжую, чесно кажучи. Боже. Фандом. Bangtan Boys. Пари Мін Юнгі Чімін. Дата завершення 2017. Це навіть не 18 рік, це навіть 17-й. Боже, 8 років. Жанри. АУ, магічний реалізм, романтика, споріднені душі, флаф. Попередження, нецензурна мова. Да, в мене галочка на те, що Юнгі має матюкатися. І що ви мені зробите? Боже, я не сказала назву. Боже! Назва. Вони дуже чутливі. Чиміні. І так, опис. Відкриваючи двері о 3-й годині ранку, Чимін найменше очікував побачити на порозі своєї квартири темну фігуру, закручену наче від болю. Ні, йому обов'язково потрібно лягати спати. Інакше його втомлений мозок бачить Мін Юнгі навіть в нічному незнайомці. Хьон Мін Юнгі, який вже третій тиждень уникає його, який, здавалось би, навіть не погодився подивитися на нього.
Це моє коротке нагадування підписатися, поставити вподобайку і написати коментар. Мені буде дуже приємно.
Боже, мені крінжово, я ще навіть не почала читати. Відкриваючи двері о 3-й годині ранку, Чимін найменше очікував побачити на порозі своєї квартири темну фігуру, закручену, наче від болю.
Ні. Йому обов'язково потрібно лягати спати, інакше його втомлений мозок навіть у незнайомці вночі бачить Мін Юнгі. Хьона Мін Юнгі, який третій тиждень уникає його, який, здавалось би, навіть не погодився б на нього подивитись. Ти, чорт, нормальний? Що це за чорт? <laughs> Це перекладач так переклав, блядь. Ти, блядь, нормальний? Хлопець хрипко сказав. Значить, хрипко. Ти, блядь, нормальний? <laughs> Хлопець хрипко сказав, все ще не піднімаючи голови. Темний капюшон приховував обличчя нічного гостя, але від тихого голосу у Чиміну пішли мурашки по шкірі. Яка нормальна людина відчинить двері о 2:00 ночі? Зараз 3:00 година. Слова вирвались мимовільно і обірвались від блимнувшого уважного погляду знизу. Ти хочеш, щоб я зараз зачинив двері перед носом? Чимін трохи нервово засміявся, на що отримав звужений погляд. Але, незважаючи на сказане, він лише ширше відкрив двері і відійшов убік, мовчки запросивши зайти. Він придушив бажання підійти і допомогти йому піднятися зі своїх... Що? Зі своїх що? Допомогти піднятися з присяду він подавив, нагадуючи собі, що Юнгі не любить, коли його торкаються. Або, точніше, вже не любить, коли торкається його Чимін. Я вже трошки жалкую, що я це все замутила, тому що я думала, що я буду крінжувати, а я крінжую тільки від себе теперішньої, яка не може нормально перекласти. Все, ми читаємо з перекладачем, що непонятно, тупо. Якось чарівним чином, нічого не пояснюючи, йому дали копняка з вузького кола людей, яким дозволено це робити. Але тим не менш, він зараз тут, у його квартирі, і дивиться прямо в очі, що несподівано змушує Чиміна відвести погляд і тільки сподіватися, що темрява приховає його ганебний рум'янець. Ти не був в університеті цілий тиждень, сказав Юнгі тим самим дивним голосом з якимись обвинуваченими і водночас ображеними нотками. Я був хворий. Я не думав, що ти помітиш. Чимін нудьгував. Йому дійсно було нудьгував, глузував, напевно. Чимін глузував. Йому дійсно було боляче. І питань було більше, ніж відповідей. І зараз він найменше хотів здаватися жалюгідним. У Чиміна було відчуття, що від цього погляду все обличчя горить. І навіть шия, здавалося, почала червоніти.
Так, сонний мозок вибрав стратегію відступу, і він незграбно відвернувся від гостя і попрямував на кухню. Або, скоріш, хотів попрямувати, коли відчув, що його щось міцно тримає, м'яке і тепле. Вуха вловили тихий напівстогін, напівскиглення. Застигнувши в певному ступорі і заплющивши очі, Чімін починає рахувати до 10. Це краще, ніж я думала, що буде. З перекладом я мучусь, але... Це, безумовно, зла гра його розуму. Протягом цього тижня він не раз уявляв, як лає свого Хьона, обіймає, б'є його і цілує.
1.
Ніби всім тілом він відчуває тепло тіла, що стоїть позаду нього, збитий подих, який лоскоче йому голу шию, і відчуття через заплющені очі гостріші і яскравіші.
2, 3.
Легким дотиком Юнгі проводить носом по чутливій шкірі і притискає груди до напруженої спини, обхопивши його руками.
4, 5.
Чімін починає смикатися, і щось тепле і м'яке, що весь цей час щільно обвивалося навколо правої ноги, раптом прослизнуло під його футболку, від чого Чімін помітно смикнувся вбік. Можливо, якби його сильні руки не притиснули до теплих грудей, він зміг би дистанціюватися.
6, 7.
Очі все ще заплющені, а легкий поцілунок торкнувся шиї. Що, опять? Був же ж вже поцілунок. А, дихання лоскоче, а тут же поцілунок. Работає, все логічно.
8.
Легкі поцілунки перетворюються в більш наполегливі і збільшуються в геометричній прогресії. Так, вся справа в собачому лайні. Шо? А! Переклад від Бога. Увага! Да к херам собачим это все. Да к херам собачим це все. Чімін раптом подумав про себе, застогнав і засунув руку в волосся Хьона, намагаючись ще ближче підтягнути його голову до себе. Окей. Чому я? Скаче від розповіді від першого обличчя і другого, що то непонятно. Да, тут, до речі, в оригіналі немає я. І зачепивши дещо приятно пухнасте, почув у відповідь ричащий стогін, від якого почало трясти.
Цей звук проник в саме нутро і завібрував там теплими хвилями. Поцілунок чергувався з укусами, ричанням, яке п'янило сильніше будь-якого алкоголя. Повернувши до себе обличчям, Юнгі, буквально тримаючи його розм'якше тіло, попрямував до спальні. З усіх сил сонний Чімін тримав розум на плаву, відзначаючи надзвичайно широкі зіниці і мішки під очима Юнгі. Він відчайдушно прагнув згадати кожну деталь такого Мін Юнгі. Дальше троеточие, типа, що-то там у них що-то було. Можемо тільки здогадатися, я думаю, що він заснув. Є в мене така теорія. Лежачи в ліжку, Чімін радісно посміхається і, трохи відкривши одне око, помічає, як Юнгі не може зняти погляд з його губ. І ще радісніше примружується. Твоя усмішка щоразу ламає всі мої бар'єри, тихо шепоче на вухо Юнгі, обіймаючи задоволеного Чіміна всіма кінцівками. І ще сильніше тисне на нього, ніби хоче стати одним цілим з ним. На що заручник обіймів радісно сміється і притискається, кидаючи руки в густе волосся, цікавістю відчуваючи котяче вухо. Вони дуже чутливі, Чіміні. Сонно вимовляє Юнгі, майже муркочучи від приємних відчуттів, зручно розташовуючи чорний хвіст і вперше за останні 3 тижні нормально засинаючи. Я можу пригадати цю задумку, мені в той період дуже подобалася ця тема, що соулмейти, в яких є прояви фізичні щодо свого партнера. Наскільки я пам'ятаю, задумка була в тому, що Юнгі, в нього якби древній рід, який веде свої корні з певних не людей, а міфологічно котяче. В них з певного віку з'являються ознаки, коли ти зустрічаєш свого партнера, свою споріднену душу, соулмейта, є хвостик, який не відпускає цього партнера. І, скоріш за все, він уникав Чіміна, тому що цей хвостик проявився, і він боявся себе, свого прояву. Але це все вже можна думати і думати, тому що я це писала 8 років тому. Я не крінжанула. Я в шоці. Я очікувала глобальної крінжі. Але якщо ви хочете більш глобальної крінжі, в мене є інша робота. Якщо ви хочете другий прочитати, то го в коментарі, звісно ж. Напишіть, чи подобається вам такий формат, чи хотіли б ви щось подібне. Підтримайте мене, будь ласочка, вподобайкою і переглядом інших відео. Мені буде дуже приємно, і це допоможе мені трошечки розвинути канал.
У мене є ще довгий, який я вважаю своєю Римською імперією, про який я думаю, він не завершений. Це був мій перший фанфік, на якому я отримала шалену підтримку, там було неймовірно багато поціновувачів, але в якийсь момент мені, тобто я знала, як це має закінчитися, але реалізнути так, щоб нікого не розчарувати і нічого не забути, я не змогла. Але я й досі про нього думаю. Саме цікаве, що ні Юнгі, ні Чімін не є моїми біасами. Мій біас – це Намджун. Він бубочка, квіточка, солодусечка. Я вмію захватувати меч, дивіться. Боже, на секунду.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Мені доведеться цей жарт залишити, тому що як мені інакше пояснити, що в мене порвалася застібка. В мене є інша дуже гарна прикраса. Цей перекладач перекладає просто діч. Да, якщо ви скажете, ти могла краще підготуватися, тоді б не було щирої реакції. Ну, ви розумієте, да, якби я просто це все переклала, це було б, ну, взагалі не той заміс, який я хотіла. Яке п'янило, похлеще, напів скульош. Що таке скиглення? В більш наполегливі і експоненціально збільшується. Що? Що в мене там було за слово?